Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я б був би дуже вдячний, якщо хтось з них запропонував би механізм вилучання тих грошей, які вони кажуть, що
Так Європа працює над цим механізмом.
не дивись, ну от я тобі кажу, як людина, яка дуже цікавиться цим процесом, нема ні механізму поки, ні правового рішення.
Ну
Це велика проблема. Це, на жаль, величезна проблема, з якою зіткнулася зараз правова частина світу. Пояснюю чому. Є гроші у Росії, які заарештовані. Що таке заарештовані гроші? Це гроші, до яких Росія не може достягтись. Вона не має доступу до них. Але є конфіскація. Що це значить? Це Росія втрачає права на ці гроші, їх можуть перерозподіляти далі. Правового рішення поки немає. Ну немає взагалі. Тому що потрібна це величезна кількість правових рішень, яке повинна бути згідно правової архітектури. Такого немає. Шукають. Чому? Пояснюю. Наприклад, приймається волюнтаристське рішення, забираємо Росію, бо вони мерзотники. Мерзотники? Погоджуюсь, мерзотники. Покидьки, тварюки, вбивці, гвалтівники, мародери і все інше. На підставі цього робимо. Далі сидять такі саудіти і кажуть, ого, там у нас що недавно журналіста вбили. Причетні до цього високопосадовці. Завтра у нас тих гроші заберуть. Ну, тому що у нас теж вбивці, там, мерзотники, все що завгодно. Що будемо робити? Забираємо гроші. Саудівські гроші в Сполучених Штатах величезній кількості фондів, величезній кількості компаній. Якщо такі гроші будуть забрані, це обвал. І китайські гроші, які тримають в американці.
да, і, наприклад, китайські. Да.
Ти розумієш? Ну не може такого бути.
Я розумію. Тобто треба.
Тому так, повинно бути правове рішення. Чи погоджуються всі, що ці гроші треба конфіскувати? Так, погоджуються. Але зараз потрібно прийняти, на підставі чого це робиться, як це робиться, механізм, чи можна це якось апелювати до цього. Тому що от, можна жартувати, але британці кажуть, процедура – основа демократії. Тож тут так само. Вони хочуть показати, що це не революційна доцільність, а саме необхідність, але правове рішення. Дивись, ми можемо не любити Росію, але вони всі свої рішення підтягають під правову базу. Ти бачиш це?
Да.
От все, що завгодно. Вони хочуть зробити Путіна царем, вони обнулювали йому попередні терміни, але законними рішеннями. Вони для того, щоб зняти з нього відповідальність, Совфед повинен голосувати Рада Федерації повинна голосувати за надання можливості президенту вводити війська.
Да.
Голосують. Чи може Путін плюнути на них і зробити все сам? Може, але йому потрібні правові підстави. Чому? Саме тому, що він потім буде апелювати. От дивись, що зараз відбувається. Ці мерзотники розганяють історію про те, що українські воїни вбили полонених. Навіщо вони це роблять? От ніхто не розуміє, ну всі ж розуміють. Почали здаватися в полон росіяни, один вискочив, почав стріляти, перебили, ну ніхто не буде дивитися, вдруг у інших теж, вдруг це операція, щоб вбити наших хлопців. Ніхто не буде розбиратися. Один дебіл вбив інших фактично. Так от, а чому росіяни це розганяють? Тому що вони намагаються на правових підставах сказати, та ні, це взагалі військові, вони підпадають під конвенцію. Під яку конвенцію? Яка війна? Нас то хтось війну об'явив нам? Ні, війну ніхто не об'явив. Більше того, може вони найманці, ми ж не знаємо цього, які вони комбатанти і так інше. Росіяни шукають правове рішення для того, щоб потім апелювати в різних світових інстанціях і може навіть саботувати можливість конфіскації грошей. Тому це не дуже швидка історія. Нам треба вже зараз розмовляти з світом про те, що буде зроблений якийсь фонд з відчуження грошей, які йдуть за газ та нафту Росії. І з цього фонду повинно будуть відбудовуватись території України, міста України, селища, дороги, аеропорти, інфраструктура, все. Єдине, про що можемо казати, що потім ті гроші, які, наприклад, зараз заарештовані, будуть компенсацією Росії потім, але не менша сума повинна потрапити до України. Тому, ще раз кажу, чи очільники Фінляндії та Польщі кажуть правду? Да, правду. Вони хочуть дати нам гроші, хочуть. Є у них така можливість? На жаль, немає. І треба відходити від такої нашої, це наша дійсно українська така традиція, що там можна все порушити в ім'я справедливості. Є така приказка. Закон не завжди справедливий, справедливість не завжди законна. Так, але в правовій державі верховенство права – це база, на якій будується держава.
Из вас мы будем только все вытягивать, драть, а вам ничего не дадим.
Цього тижня ми будемо відзначати таку сумну дату, дату Голодомору. І якщо тоді був Голодомор, то зараз Холодомор. Фактично все дуже пов'язано. Протягом століть у нас один ворог, і він діє майже однаковими методами. Він не може нас подолати військовими зусиллями, він намагається усілякими хитрощами і усілякими такими підлостями підважити нашу обороноздатність. І коли не було держави, коли не було єдиного командування військово-політичного, йому це вдавалося, на жаль, раніше. Зараз я певен, що ми, маючи свою державу, військо, вже дали добрий спротив і дали йому зрозуміти, що це не те, що було в минулому. І цим зараз цивільне населення і військові Так опосередковано і прямо час від часу, звісно, платять, да, тому що зараз без світла, без тепла, але ми розуміємо, що ця боротьба мусить закінчитися нашому поколінні. Ми повинні поставити крапку на цій боротьбі з Росією, і крапка буде – це розпад Російської імперії. Ми взагалі свою історію майже не знаємо. Коли Москва впаде і ми зайдемо в архіви Російської Федерації, я думаю, що ми багато певних історичних подій по-новому для себе будемо інтерпретувати. І я ще вчився в радянській школі, і, на жаль, я багато чого не знав про справжню, правдиву історію України. Зараз ми тільки починаємо вивчати те, що було в дійсності, і то мало, мало що знаємо про себе. Я говорю про тих, хто цікавиться. Тих, хто не цікавиться, вони живуть ще старими, знаєте, такими радянськими якимись лекалами, чи просто от зафіксували в собі певне знання про певну подію, і вони цим живуть. Люди. Тільки ця війна заставила багатьох переосмислити, хто такі росіяни і чому ж вони таке проявляють жорстокість таку щодо нас. А той, хто знає росіян не по якимось, знаєте, фільмам нашим старим радянським чи з якихось переповідок вчителя історії в радянській школі. Хто знає правду, той розуміє, що росіяни нічого нового не роблять. Росіяни методично намагаються знищувати будь-який прояв протидії їхньому пануванню на наших землях, і це завжди робили дуже жорстоко. Багато хто пам'ятає Батурин, коли відбудовували Батурин, знайшли яму з кістяками там кількох тисяч людей і описи про те, як після захоплення Батурину повністю Батурин був винищений, жорстоко дуже були всі вбиті і пускали на хрестах розп'ятих українців по річці. Да, це якщо говорити ще про 18 століття. Якщо говорити про 20 сторіччя, то воно сповнене, на жаль, жорстокістю, ну просто сатанинською якоюсь росіян щодо українців. Мало хто знає про Холодний Яр, там, про наш спротив на Поділлі в 20-х, 30-х роках, але це все було дуже жорсткий спротив цим росіянам і цим Москві, за що ми поплатились під час Голодомору величезною травмою для всього народу України. І зараз ми повинні вибороти цю перемогу для того, аби відплатити всім катам, які протягом сотень літ намагалися знищити український народ. Зараз ми отримали шанс бути підтриманими всією світовою прогресивною спільнотою і отримати перемогу у цій боротьбі сотень років проти росіян.
На полном серьезе ожидали, что эти нацистские государства будут в том или ином виде отказываться от своего исторического прошлого. Да они им гордятся.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.